Чому ми знаходимося саме тут? Що змушує нас завжди рухатись вперед, підкорювати нові вершини, прагнути стати кращими? Відповідь одна – наша земля, наш безмежний український простір, наші турботи про сьогодення і думки про майбутнє. Ми прагнемо результатів і хочемо стабільності, намагаємось міцно стояти на ногах і залишати з собою і по собі найкраще. Ми – це команда компанії «Теком Агро Груп». «Теком Агро Груп» – це майже 500 співробітників, 4 агропідприємства, 2 елеватора і земельний банк у понад 25 тисяч гектар.
Південна частина, як ми називаємо, умовний південь, це Бессарабія близько 5 тисяч гектарів, Овідіопольський колишній район близько 3 тисяч гектарів і в Роздільнянському районі близько 2 тисяч гектарів. Також є в складі агрокомпанії два елеватори, розташовані на Подільщині, в північній частині. Подільське зернопереробне підприємство, яке має потужності по одночасному зберіганню 58 тисяч тонн зерна, потужності по прийманню близько 1000-1200 тонн на добу. Також є Чубовський комбінат хлібопродуктів, який має 38 тисяч тонн зберігання одночасного і десь 1000 тонн приймання на добу зерна. В північній частині агрокомпанії, це Подільський район, розташовані 16,5 тисяч гектарів землі.
«Теком Агро Груп» – це згуртована команда професіоналів, які щиро люблять свою справу. Ми цінуємо своїх співробітників та інвестуємо в їхній розвиток. Колектив – це фундамент і сила нашої компанії.
Колектив, підібраний нами, я так вважаю, оптимальний.
Люди з багаторічним досвідом роботи, що дозволяє їм привносити свій досвід для роботи, для успішної роботи і для виконання виробничих планів, які ми тут собі ставимо.
Я с гордостью хожу каждый день на работу, потому что те моменты, те мысли, которые вот хочется сделать, хочется внедрить, наше руководство это слышит. И мы это внедряем, мы это делаем. И у нас, получается, есть результат от этого. Это все благодаря общей команде, начиная от собственников, это самое важное, и заканчивая любым простым трактористом, охранником. Это одна команда, это одна семья.
Це будуще, це гарні результати, це постійна робота над собою. Ми тут займаємося, навчаємося, ну, нам допомагають навчатися, нас возять на спеціальні навчання, де ми отримуємо нову, нову цінну і гарну інформацію для того, щоб працювати як спеціаліст. Вони, ну, як вам сказати, построїли моє, мабуть, будуще. Вони закладають будуще от моїй дитині, вон там сидить в машині. Ну, я маю на них надію.
В хозяйствах строятся новые бригады, строятся склады под технику. Ну, я думаю, что у нас очень большие перспективы. Спасибо собственникам, они идут в ногу со временем и не отстают.
Новий підхід в керуючій компанії «Теком Агро Групп» дозволив переформатувати систему управління в усіх господарствах, що пішло на користь працівникам на місцях, адже вони почали гостріше відчувати свою участь у прийнятті рішень і набагато чіткіше бачать результати своєї роботи.
Когда выходишь в поле и видишь технику, которой можно выполнить определенную задачу, безусловно, чувствует себя увереннее. Да? Ставит агроном, ставит руководство необходимые, ставит задачи. Когда есть нормальная техника, когда она своевременно и вовремя обслуживается, когда она нормальное качество, когда есть возможность приобрести своевременно запчасти, благодаря тому, что руководство входит, понимает, осознает важность качественных комплектующих, тогда, конечно же, день складывается удачно и работа получается.
Звичайно, коли працюєш юристом, то наочно результатів своєї роботи не бачиш. А тут результат роботи в складах. Так я керівником працюю з 2005 року і вважаю, що перший обов'язок керівника створити в колективі таку атмосферу, щоб люди з задоволенням приходили на роботу, з задоволенням йшли додому, Щоб була доброзичлива така робоча атмосфера.
Ми розуміємо, що сьогодні успішний розвиток «Теком Агро Групп» ґрунтується не лише на впровадженні технологій, високій врожайності та модернізації, а й на розумінні проблем кожного працівника нашої компанії, на гідній заробітній платі та достойних умовах праці, на розвитку громад, на території яких ми працюємо, і благополуччі наших пайовиків. Партнерство, взаємовигідна співпраця, соціальна відповідальність і гарантована надійність – це те, на чому стоїть «Теком Агро Групп».
Без людей, без села жодна компанія не зможе працювати. Така ж позиція і у власників цього бізнесу. Вчасно і в повному обсязі платимо орендну плату. Виконуємо всі свої зобов'язання відповідно до договорів і навіть більш того. Звісно, що ми йдемо на зустріч, допомагаємо, даємо гроші на лікування, даємо гроші на навчання. У нас виділений спеціальний бюджет на розвиток сільських громад. Активно цим займаємося, допомагаємо з ремонтами того, що називається соцкультбит, школи, фельдшерсько-акушерські пункти, клуби. Якомога більше намагаємося надати допомоги тим, хто нас боронить, тим, хто дає нам можливість, по-перше, жити, по-друге, працювати, по-третє, заробляти гроші як для компанії, так і для людей, так і для держави.
Ми пишаємося тим, що робимо, і наша мета – впевнено рухатись обраним шляхом далі, дотримуючись свого стратегічного курсу та пріоритетів розвитку. Ми аналізуємо зроблене і усвідомлюємо нові виклики для себе у майбутньому. Ми – це команда «Теком Агро Групп».